Поки дощ на вулиці, зайшов в салон Дукаті, попросив зробити мені фотку на мотоциклі. І що, зробили? <laughs> Клас. Дякую, хлопці, круто. Реально круто. Не відмовляють. А ви можете мені зробити фотку на мотоциклі? А? Ну, взагалі круто. І я прошу, щоб мені зробили фотку на, на, на мотоциклі. Зараз дощ почався, то трохи. Був просто страшенний дощ, заховався в Дукаті, попросив зробити фотографію, і поки перечікував дощ, е, просто мав нагоду поспілкуватися з фантастичним е, хлопцем, він там працює, Дмитро. І ну, мотоцикл я в нього не купив, але кепку я купив. Ну, Дукаті the best, просто, ну, крутяк, <laughs> крутяк. Я вас люблю. Всім па-па. <laughs> До наступних зустрічей по ту сторону екрану.